В середу Лесік буде виступати. Підеш? Ні. А, тому що, ну, у мене, незважаючи на те, що все ж таки до Подерв'янського у мене позитивне ставлення, але я досі не пробачив йому, що він в якийсь момент став порохоботом. І, ну, я себе не уявляю на його концерті. Можливо, колись і щось я там подивлюсь, якісь там його відоси, де почую з його боку, що він там розкаявся чи ще щось. Але на даний момент цього я не бачу. Останнє інтерв'ю, не інтерв'ю, останній відос, який я з ним дивився, це був його відос і е, Муждабаєва, Муджабаєва, як там його правильно прізвище читати. І це було під час вже повномасштабної війни, десь там у квітні чи у травні минулого року е, вони спілкувались. Я побачив, що все одно нічого не змінилось. Все одно там, типа, сивочолий гетьман, і все одно там а, Зеля хуйовий. Ось і все. Тому я не хочу йти на його концерт. Незважаючи на те, що все одно творчість Леся Подерв'янського я згадую позитивно. І інколи якісь цитати, які коли буває, що я згадую, мені приємно їх згадувати. Але на концерт до нього йти я не хочу.